У правлячих колах держави сьогодні є реальний застій, якою своє майбутнє бачить сучасна молодь, бізнес-ідеї, інноваційний сектор економіки та соціальні проекти студенти можуть запропонувати на всеукраїнському молодіжному конкурсі проєктів розвитку українського суспільства та держави Україна 2025. Сьогодні в Івано-Франківську його презентували представники руху національного розвитку «Єдина сила». Мають на меті консолідувати думки молодих людей щодо розвитку держави.
Створити певну платформу для їх просування, створити на основі них, да, певні соціальні ліфти для молоді, дозволити їм реалізувати за рахунок нашого руху національного розвитку і в майбутньому створити певний ґрунт для формування сучасної, адекватної європейської платформи розвитку України, да, яка буде базуватися саме на погляді молоді, да, на майбутнє України, якою молодь хоче бачити країну для себе в майбутньому, коли вони вже стануть платниками податків, коли вони вже стануть бізнесменами, коли вони вже стануть повноцінними громадянами.
Роботи молодь писатиме у трьох напрямках – в економічному, політичному та соціальному. Це не наукові роботи і не бізнес-плани. Авторам важливо подати своє бачення майбутнього держави, нові віяння у найбільш перспективних галузях економіки чи, до прикладу, вказати на можливість вирішення певної глобальної проблеми чи покращення соціальних та побутових умов певного прошарку населення. Долею студентів переймається Ірина Сапіга, тому й зголосилась на участь у конкурсі.
Я б хотіла працювати в соціальній сфері і створити власну програму, яка б допомогла саме місту. Найперше хотілося зачепити б студентів, оскільки вони такий найпрогресивніший та найпотужніша сила в нашій державі і мають досить незахищені права. І насправді цим проектом я б хотіла допомогти студентам і в збереженні їхніх прав.
Для прикарпатської молоді цей конкурс – можливість реалізувати себе та нагода змінити на краще, якщо не країну, то певну галузь. 21 травня у Києві відбудеться фінал конкурсу та нагородження переможців. Найкращі роботи отримають грошові винагороди. На основі них організатори проекту мають намір виробити програми та стратегії, які подадуть на розгляд органів влади, громадських об'єднань та організацій.